Вітаю, мої любі друзі! З вами пані Наталія. Сьогодні на вас чекає весняна ранкова гімнастика. Чи знаєте ви, що відбувається навесні? Правильно, сонечко прокидається і своїм теплими промінцями будить усю природу після зимового сну. Давайте ж дізнаємось, кого розбудило весняне сонечко. Мені допомагатиме моя юна помічниця Алінка. Готові? Тоді починаємо нашу чарівну весняну зарядку. Станьте рівненько, спинки рівні і вирушаємо у подорож. Подивіться, як навколо нас пробуджується природа.
Крок за кроком ми ступаємо, у весняний ліс завітаємо. Тут і квіти, й пташенята, прокидаються звірята.
Дітки, погляньте вгору, там сяє весняне сонечко. Давайте потягнемося до нього. Підніміться на носочки, ручки потягніть високо вгору, ніби хочете торкнутися сонячних промінчиків.
Сонце промені пускає, нас теплом своїм вітає.
Хто це там прокидається після довгої зимової сплячки? Це ж ведмедик. Давайте ходити, як маленьке ведмежа, яке щойно прокинулося. Ходимо на зовнішніх сторонах стоп.
Ведмежа прокидається, з боку на бік перевалюється. Лапки в нього незграбні стали, бо всю зиму міцно спали.
А тепер погляньте, на галявині з'явилися сонячні зайчики. Давайте побіжимо легко, як маленькі сонячні зайчики. Руки зігнуті перед грудьми, біжимо весело та енергійно. А тепер погляньте, на галявині справжні зайці з'явилися. Вони також прокинулися і радіють весняному сонечку.
Зайчики сіренькі швидко пострибали, сонечко побачили, лапками замахали. Стрип-скік, стрип-скік, весело стрибають, сонечку весняному радісно махають.
Ой, подивіться, після сну зимового і жабка оживає. Вона також радіє, що весна настала. Давайте стрибати, як жабки. Присідаємо і стрибаємо вгору на обох ніжках. Руки можна поставити на пояс або зігнути в ліктях. Стрибаємо легко та пружно.
Скік та скок, скік та скок, жабки роблять довгий стрибок.
Ми так гарно рухалися, а тепер треба трохи відпочити і відновити дихання. Уявіть, що ви маленькі весняні квіточки. Станьте рівно, руки опустіть. На вдих піднімаємо ручки через сторони вгору, на видих опускаємо вниз. Вдихаємо глибоко через носик, а видихаємо повільно через рот.
Квіточки пелюстки розкривають, свіже повітря вдихають.
Молодці, дітки! Тепер ми будемо виконувати вправи, які допоможуть нам стати сильними, спритними та здоровими, як усі мешканці весняного лісу. Уявіть, як рано вранці сходить сонечко і простягає свої промінчики. Перша вправа – сонечко прокидається. Станьте рівно, ніжки нарізно, ручки внизу. Повільно піднімаємо ручки через сторони вгору. Подивились на свої долоньки, а тепер опускаємо ручки. Повторити 4-5 разів.
Сонечко весняне рано прокидається, промінці яскраві всюди розлітаються. Ручки піднімаю, до неба дістаю, сонечку радію і посмішку йому шлю.
Подивіться, малята, весняне сонечко розбудило птахів. Друга вправа – пташки крильцями махають. Вихідне положення стоячи, ноги нарізно, руки до плечей. На один розводимо руки в сторони, на два повертаємось у вихідне положення. Повторити 5-6 разів.
Пташки пробудилися, крильцями махають, навколо літають, весну зустрічають.
А це хто такі кольорові та гарні прокинулися? Це ж метелики. Весняне сонечко і їх розбудило. Виконаємо третю вправу. Метелики. Вихідне положення стоячи, ноги нарізно, руки на поясі. На один виконуємо нахил тулуба вліво, лівою ручкою тягнемось до підлоги, на два вихідне положення. На три нахил тулуба виконуємо в праву сторону, правою ручкою тягнемось до підлоги. На 4 вихідне положення. Повторити 4-5 разів.
Метелики кольорові над квітами літають, то вліво, то вправо крильця повертають. Вправо нахилились, квіточку знайшли, вліво повернулись, ще одну зустріли.
А хто це там в куточку заворушився? Та це ж маленький їжачок. Весняне сонечко і його розбудило. Давайте покажемо, як їжачок то згортається клубочком, то розгортається. Четверта вправа їжачок. Вихідне положення, сидячи на підлозі, ноги зігнуті, стопи стоять. Руки охоплюють коліна, голова притиснута до колін. На один випрямити ноги, руки поставити в упор на підлогу за спиною. На два згорнутися клубочком, обхопити коліна руками, голову опустити. Повторити вправу 4-5 разів.
Їжачок прокинувся, виліз із нори, розправив свої маленькі голки. Клубочком згорнувся, потім розігнувся. У весняний ліс їжачок повернувся.
Ой, а це хто у весняному лісі заметушився? Та це ж білочки. Вони також прокинулися від весняного сонечка і шукають свої запаси, горішки. Давайте допоможемо білочкам знайти горішки. П'ята вправа білочка горішки шукає. Вихідне положення стоячи, ноги нарізно, руки опущені. На 1-3 присідаємо навпочіпки, ходимо навколо себе, імітуючи, ніби щось шукаємо. 4 повертаємось у вихідне положення. Повторити вправу 4-5 разів.
Білочки прокинулись і їжу шукають. Присядуть низько, під кущик заглядають. Ліворуч повернись, горішок там, праворуч покрутись, ще декілька нам. Крутись, шукай, присядь ще разок, знайдемо горішків повний мішок.
Чудово, малята! Ви дуже гарно виконували вправи. А тепер відновимо наше дихання. Уявіть, що ви вдихаєте аромат весняних квітів.
Аромат весняних квітів ми вдихаємо повільно, видихаємо так ніжно, щоб нам стало всім спокійно.
Усі мешканці весняного лісу прокинулись від теплого сонечка, як і ми з вами прокидаємося вранці та робимо ранкову гімнастику, щоб бути бадьорими, здоровими та енергійними.
Вже закінчилась гімнастика весняна, діти стали бадьорі з самого рання. Сонечко нас привітало, зігрівало, всім здоров'я й настрій дарувало.
Дякуємо, що займалися разом з нами, і до нових зустрічей на наших заняттях.